Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачну качку в афганському казані. Це швидко, просто і без зайвих клопотів. Мінімум підготовки, кілька простих інгредієнтів, і вже за дуже короткий час ви маєте соковите ароматне м'ясо, яке буквально тане в роті. Якщо любите рецепти, де все легко, а результат просто вражає, це відео саме для вас. Тож залишайтесь до кінця, буде дуже смачно.
Так, починаємо. В мене сьогодні уточка і улюблені спеції, горошек, лаврушка, цибулька і все таке. І так, починаємо збирати. Беремо наш афганський казан, я його обожнюю. Це тушонка м'яса, любе м'ясо. Берете любе м'ясо, яке у вас є. Баранина, свинина, що угодно. Він, це чудо казан, він все приготує. Дивіться, даю спочатку цибульку нашу. Далі ось чесничок. Тепер закладаємо м'ясо шарами. Тушонка – це просто пісня. Представте, скільки ви готуєте тушонку? Ну, десь, мабуть, годин шість, то цей казан готує за годину. Так, присалюємо. Це дуже смачна страва виходить. Так, що ми ще даємо? Даємо улюблені спеції. У мене це сванська сіль. Так, перець горошком. Опять шар. Куски м'яса не робіть, не дрібніть. Робіть таке велике. Бачите, я все кидаю. Цілу уточку. Буде так смачно. І кістки, їх просто можна буде їсти. Жувати. Я ж кажу, це чудо казан. І взагалі це така знахідка, ідуть до вас гості, а часу півгодини. Ось він за півгодини зробить все, що ви забажаєте. Любе м'ясо. Так, знову перчик, знову спеції. М'ясо просто казкове виходить. І, повірте, це дуже корисно. Так, лаврушечки кидаємо. Пів склянки буквально водички. Так, дивіться, встановлюємо ось в такому положенні, щоб оця і оця кнопочки були до нас. Перевіряємо, щоб вони легко ходились. Перед цим добресенько перевірити, чи все ось продувається шикарно. Ось видно там все замечательно. І прикручуємо нашу. Нічого складного, взагалі, нічого складного. Дивіться, просто закручуємо. Все, закрутили. Клапана наші працюють, включаємо газ на нормальний огонь. І коли з клапанів піде пар, тоді засікаємо час і готуємо буквально сорок хвилин. Починається у нас. Чуєте? Бачите? Шипіть. Зараз піде вже через верх пар. Засікаємо час, ровно сорок хвилин. Якщо, звісно, у вас куриця молода, можна тут і півгодини. Але отакі я хочу, щоб були, ну, як тушонка. Поэтому я буду готувати їх сорок, а може навіть п'ятдесят хвилин і покажу, що вийде. Дивіться, як шмаляє наш клапан. Все, минуло сорок п'ять хвилин. Тому виключаємо газ. Отак от залишати остивати не, не можна, бо прилипне клапану тут, ви потім кришку не знімете. Тому для того, щоб легко зняти клапан, дивіться, що я роблю. Отак от берете І стравлюємо усе повітря.
Дивіться, все, воздух стравився, і лише тепер можна відкривати кришку. Це дуже легко робиться, він не гарячий, бо дуже товстий. Бачите, який масивний, дуже. І зараз це, бачите, майже легко зробити. Тому, якщо ви залишите вистигати, не відкрив кришку, все, ви потім цю кришку не зможете витягнути. А так просто красотінь. Гляньте, що там твориться. Парує. М-м, гляньте. Так, зараз я вам покажу. Так. Ну, любий шматочок беремо. Так, гляньте, ви бачите, без труда. сорок хвилин. Ну, дивіться, до моменту парування, поки з клапанів піде пар, проходить десь півгодини, не менше. Гляньте, бачите? М-м, Боже, це, це просто смакотінь. Люди, раджу. Ой. М-м. М-м. Це нереально смачно. Це просто губами їсти можна. М-м. Це здоров'я. Подивіться, скільки юшки у нас тут. Ви бачите? Оце ми нічого не виливаємо. Я на цій юшки можна зварити картоплю, рис та все, що завгодно. Ця юшка неймовірно смачна. Як знаєте, з тушонки. Просто неймовірно смачна. Тому готуйте, обов'язково смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. І буде вам щастя, миру, щастя вам і всього найкращого. До нових смачних зустрічей!